Тримаються і Бердянськ, і Бердянський район. Останні новини звідти.
У тимчасово окупованому Бердянську загарбники продовжують провокації. На третій день проведення псевдореферендуму у місті пролунала серія вибухів. Зокрема, на Західному проспекті було ліквідовано білборд із ворожою агітацією. У центрі міста вибух стався поблизу будівлі міськради, де пошкоджено клумбу, та у парку Шмідта. Там було підірвано сміттєвий бак. За інформацією окупантів, в усіх випадках спрацював саморобний вибуховий пристрій. В результаті подій постраждалих немає, деталі з'ясовуються. Загарбники продовжують займатися тим, що в них виходить найкраще – зйомками пропагандистських роликів. Так, окупанти похизували створенням першого добровольчого батальйону, до складу якого входять завезені з інших захоплених територій актори та юнаки віком від вісімнадцяти до двадцяти п'яти років. Окупанти усіма можливими методами намагаються врятувати ситуацію із провальними результатами псевдореферендуму. Аби підняти явку, в деяких районах запрацювала так звана мобільна ділянка. Її облаштували на базі громадського автобуса. Як повідомляють місцеві, колаборанти разом із озброєними загарбниками ловлять перехожих та під дулом автоматів змушують взяти участь у голосуванні. За інформацією місцевих ЗМІ, за кілька днів проведення псевдореферендуму окупанти намалювали явку фейкового волевиявлення по Бердянську на рівні тридцяти чотирьох відсотків, а по Бердянському району понад тридцять шість відсотків. Проте ці цифри в жодному разі не відображають реальну картину, адже мешканці продовжують громадський спротив.
А я подумала, чого це я буду у своїй квартирі сидіти, ховатися, ніби я в чомусь винна. Відчинила двері, вони стоять. Троє жінок та військовий з автоматом. Запропонували мені зафіксувати моє волевиявлення. А я кажу, я своє волевиявлення зафіксую на виборчій дільниці двадцять сьомого вересня. Вони розгубилися трохи, запитали, з якої причини. А я кажу, я так хочу, хіба я не маю такого права, адже ділянки для цього спеціально працюватимуть. Вони плечима знизили, ну так, і пішли. Звичайно, ніхто з нашої родини ні до якої ділянки не піде.
Дух українців не подолати. У місті активні громадяни поширюють патріотичні листівки та синьо-жовті стрічки в знак протесту ворожій владі.